Мінінтеграції дало повідомлення про те, що відкривається гаряча лінія для, скажімо, контактів з потенційними біженцями з Курської області. Ну і в соціальних мережах це підняло певне обурення. Я хотів би висловити свою думку. Я розумію, що, можливо, не всім моїм слухачам вона сподобається, але вона моя і вона, скажімо, це моє переконання. Я рахую, що Мінінтеграція робить правильно. Мало того, я знаю про те, що зараз ведуться переговори про те, щоб відкрити пункти перепуску між Україною і Росією із оцих територій, що ми захопили, а це біля 1000 квадратних кілометрів, всіх бажаючих через цей гуманітарний коридор відпустити в Росію. Це нормально? Нормально. Но в той же час я знаю про те, що відкриваються подібні коридори в Сумській області для того, щоб всіх бажаючих пропустити на Україну. Я думаю, що це з гуманітарної і милосердної позиції абсолютно все правильно. Це по-перше. По-друге, давайте взагалі-то вспомнимо про те, а хто така Курськаобласть. Так от, Курськаобласть це в свій час була частина України. За часів Мазепи, нашого гетьмана Суржа, це було містечко як один із його маєтків. Хто хоче покопатися в історію, ви покопаєтесь в історію, ви побачите дуже багато цікавого про те, що Україна кордонів 91-го року і Україна кордонів 17-18 століття зовсім інші кордони. Що частина Курської, Білгородської, Брянської, Кубанського краю цих областей, це була Україна. В Україні було плюс 30% території до того, що зараз є на сьогоднішній день. Так от, там дуже багато в дійсності етнічних українців. Там багато наших потенційних земляків. Да, у них промиті ідеології, в більшості з них промиті мізки. Але ж я думаю, що не всіх, і якщо частина населення захоче, ну скажімо, емігрувати в Україну, я не думаю, що це така буде велика частина, по-перше. Я думаю, що це буде йти рахунок на тисячі, ну, можливо, на 10, на 20 тисяч. Але для України це буде дуже хороший досвід в дійсності. Ну, по-перше, досвід в якому плані? Ми знаємо про те, що наша еміграція по різних даних склала від 9 до 6,5 мільйонів на сьогоднішній день. Тобто відтік від нас. Ми знаємо про те, що по різних даних до війни у нас було 40 мільйонів, зараз у нас вже кажуть менше 30 мільйонів. А робочі місця, зараз купа робочих вакансій. А після завершення війни хто буде відбудовувати Україну? Нам треба робочі руки. І якщо це буде правильна еміграція навіть з тих територій, я таку еміграцію і асиміляцію допускаю. Це небезпечне питання, тому що туди може входити, вірніше, звідти може входити потенційна п'ята колона. Я також це розумію. І за що я говорю, правильна еміграція, яка має певне сито, певні бар'єри. По суті, тут багато чого можна повчитись у наших зарубіжних партнерів. Там теж, скажімо, є це сито, коли вони приймають арабів, мусульман, наприклад.
Це перша складова. Ну, а друга складова, чому я говорю, що це може бути таке, ну, якби маленьке тренування. Знаєте, багато хто говорить про те, що найближчими роками прогнозований розпад Росії. Багато хто говорить про те із експертів, що цей розпад може носити військовий характер, в тому числі через громадянську війну. А тепер давайте задамо собі питання. Якщо це відбудеться, то чи будуть біженці в Росії? Да, будуть. А куди вони будуть бігти? Ну, теж кордон не так просто буде закритий. І нам треба до цього явища бути готовими. І не тому, що ми це хочемо, а тому, що воно може виникнути як об'єктивна реальність. З одної сторони, це архіскладне питання. З однієї сторони, ми мріємо не просто перемогти Росію, а ми мріємо, щоб Росія розпалася, щоб вона ослабла. А це можливо тільки за рахунок внутрішніх конфліктів економічних, військових, громадянської війни. Но коли от такі катаклізми в Росії почнуть відбуватись, а ми щиро їх бажаємо і щиро бажаємо ослабнути Росію, ми що, залізний, ну, якби забор поставимо? Ми навіть якщо поставимо цей забор, ми не зможемо не пустити, тому що через нього все рівно будуть, як кажуть, знаєте, просочуватися. Складне питання, дуже складне питання. І до нього Україні треба бути готовим. Я б зараз сказав би, цей курський експеримент, це може бути маленька міграція, там на 3 тисячі, можливо, на 5 тисяч громадян. Не така велика ця цифра буде. І я думаю, що тут Україна, Мінінтеграція робить все вірно, ще раз повторюю. Але для нас це може бути маленький, не тільки експеримент, а маленький досвід інтеграції. Бо це потенційно це наш ворог. Потенційно це наш ворог. І цього ворога ми інтегруємо до себе. Але ж наш ворог, в першу чергу, це той, хто з автоматом. А це хто буде емігрувати? Це можуть емігрувати етнічніукраїнці, які не могли раніше виїхати, які зараз хочуть виїхати. Ну, тобто, якщо толково і грамотно, то думаю, що плюсів буде більше. І можемо здобути оцей маленький досвід, який нам дуже-дуже-дуже може пригодитись там через 3-5 років, якщо Росію начне трусить. І коли начне трусить, то можуть сотні тисяч і мільйони побігти. І жодне КПП, і жоден блокпост не зупинить. Бо ніхто із українських солдатів не буде стріляти в тисячі жінок з маленькими дітьми. Ми не москалі. І от як їх приймати, як їх пересіювати, як їх інтегрувати і де це робити? В закритих певних територіях, так як в свій час це робили американці, ну, речі називаємо своїми іменами, в резерваціях, чи це робити інтеграцію по-іншому, в якихось поселеннях створювати, а як інтегрувати в соціум, а як інтегрувати на робочі місця. Тобто майбутнє взагалі-то непросте.
Для України воно непросте, але перспективне, і воно є. Для Росії воно може бути трагічним. Трагічним те, що я сказав. В плані, знаєте, є закон причини наслідку, є Божий закон, його ніхто не відміняв. В Росії будуть потрясіння. Вони можуть бути через рік, можуть бути через 10 років, але вони обов'язково будуть як наслідки їхніх оцих звіриних і жорстоких дій. І от коли вони будуть, Україна має бути готова, ну, скажімо так, до тих наслідків, які для нас будуть ось цими хвилями біженців. Тут, ну, це просто закономірність. Ну, давайте про себе вспомнимо. Коли в нас почалася війна, куди побігли українці? Вони побігли в Європу. Європа прийняла, інші країни прийняли. А якби не прийняли, то що було б? Куди? А куди їм бігти? У них не так багато кордонів. Якщо візьміть карту Росії, подивіться. Шановні друзі, буду вдячний, якщо порахуєте потрібним підписатися. Звичайно, буду ще більше вдячний, якщо залишите свої коментарі, вподобайки, для того, щоб у нас був не тільки монолог з моєї сторони, а й трішки діалогу. Дякую наперед.